Леся Українка літо красніє минуло. Літо красніє минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна. Шкода волі діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і нащо зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, узимкнуть і дивись вікна, Ніде погуляти. Сніг з морозом по морозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годино, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна, квіточками вкриє.